Наступний матеріал, який ми для вас підготували, не потребує зайвих слів чи презентацій. Я лише хочу поставити вам одне запитання. Як давно ви бачили дитяче насильство? Реально.
Я был дома, мне позвонила младшая дочь, сказала, ну, он волнуется, когда папа, ты знаешь, папа, ты знаешь. Я говорю, что случилось? Ну-то? Папа, тут что-то с Катей происходит, приезжай, пожалуйста. Мы разворачиваемся, нас догоняет женщина, говорит, здравствуйте, вы же там папа, да, идемте, с вами хочет поговорить начмед. Говорю, мы говорили с ней 2 дня назад, говорю, если надо, мы пообщаемся позже. Нет, это очень срочно, там что-то надо пообщаться срочно. Я говорю, не-не-не. Я говорю, я приехала сейчас спокойно ребенка найду. Вот, потом, если надо, мы пообщаемся. Мы зашли в столовую, я увидел ребенка. Я начал подходить и смотрю, что к ней подошли женщины, стали что-то за спиной делать, освободили ей руку. Я вижу, что ноги привязаны к столу. Я подошел, взял ее за руку, увидел вот эти вот там следы на руке, ногу привязанную. Говорю, что случилось, Катюша? А эти там что суетятся тетки. Она сказать не может ничего. Плачет, мокрая вся. То есть мокрое платье, мокрые волосы.
Отже, санаторій «Орлятко» – профільний заклад, що спеціалізується на лікуванні дітей із проблемами гастроентерологічного та психоневрологічного характеру, розташований у Ворзелі Київської області. Люстратор приїхав сюди з'ясувати, що і до чого.
Нам потрібен начмед.
Ну, начмеду я сказала, все.
Ну, так можна ми пройдемо, поспілкуємося з ним?
Не можна.
Пожалуйста, давайте мы так договоримся.
А це Микола Мазур, директор і головний лікар санаторію «Орлятко». Прошу пояснити дії персоналу. Це нормально?
У ребенка был совершенно такой агрессивный приступ в столовой. Если бы это было в палате или где-то, а в столовой. И он настолько был, что его 6 человек держало, и нужно было сделать 3 укола. Вот я считаю, что ребенка такого, как вам сказать, значит, он не сюда должен был поступить.
Ви це чули? Щоб ви розуміли, це говорить лікар, який 26 років працює у цьому закладі.
Якщо головний лікар випадково приймає дитину з тими вадами, яка не має перебувати взагалі в цьому санаторії, то я можу сказати, що це випадковий головний лікар. Ну як керівник може сказати: вибачте, у мене тут дитина опинилась випадково? Це абсурд. Ну, тобто людина сама підписалася в своїй некомпетентності.
Микола Кулеба, уповноважений президента України з прав дитини. Випадок в Орлятку дістався навіть адміністрації глави держави.
5 людей дорослих без Дійсно, відповідального лікаря, психіатра, зв'язують дитину проти її волі для того, щоб її заспокоїти. Якщо б мене почув зараз персонал, вони б сказали: ні, ми всі досвідчені, ми все розуміємо, все знаємо. Повірте, ну давайте візьмемо четвер. Лікаря-психіатра немає, який мав би приймати рішення. Вибачте, скільки дітей, і в робочий час немає лікаря-психіатра, неналежний догляд за дітьми. Тобто діти роблять все, що вони захочуть, діти б'ються, цькують один одного, діти доводять просто до, ну, вибачте, до сказу от один одного, і немає персоналу, який цьому дав би раду, а не просто спостерігав за дітьми. От розумієте, отут саме це службове недбальство. Має, починаючи від самого керівника закладу і закінчуючи персоналом усім, обслуговуючим персоналом, технічним персоналом і так далі. І це неприпустимо.
А потом ее потащили на второй завтрак. Она говорит: я не хочу, я не голодна. В общем, мы ее схватили, так что тапочки остались в корпусе. Притащили на этот завтрак, она там не ела. Ну, какие-то опять же начали цепляться. Тут ее тети эти взяли, схватили, повалили на стол и связали руки за спиной. А потом посадили на стол и привязали ноги. После этого они обливали ее водой, сделали два укола, и через какое-то время приехал я.
Уявивши таке, ви назвете це знущанням, але тут, в санаторії, такий підхід вважають звичайною практикою. І в цьому мене переконує начальник медичної частини санаторію Марієта Галдецька.
Надавалась допомога дитині для того, чтобы она не нанесла себе увечья и не пошкодила свое здоровье. Ребенка никто не делал никаких как бы действий, которые могли ну, повредить ее здоровью. Ей надавалась допомога такая, какая должна была надаваться медичній установі. Я вам говорю, может, что-то было, функціональні какие-то были порушення, але це буде висновок і буде результат.
Якими будуть висновки, припускає уповноважений з прав дитини. Каже, тут все видно неозброєним оком.
Ми побачили, що насправді відбулося серйозне порушення прав дитини, недбальство з боку персоналу. Як на мене, це насильство по відношенню до дитини, нанесення тілесних ушкоджень.
Перед тим, як продовжити, важлива інформація про санаторій «Орлятко». Її озвучує Володимир Гедза, директор територіально-медичного об'єднання санаторного лікування міста Києва. Це надважливо.
Санаторій – це лікувальний заклад.
Це не оздоровчий заклад, це лікувальний заклад.
І ще раз, санаторій «Орлятко» – лікувальний заклад. Це офіційно. Натомість головний лікар, який, повторююся, на цій посаді останні 26 років, вважає інакше.
Санаторий же, насколько я понимаю, занимается лечением.
Нет. Санаторий гастроэнтерологический, плюс у нас невротического характера дети. Неврозы и так дальше и тому подобное. Хотя отделение называется психоневрологическое.
Да. То есть, получается, изначально в больнице не должны были разрешать ехать в этот санаторий?
Они должны были пролечить в стационаре хотя бы неделю, купировать это все, а потом отправить к нам, и все было нормально.
Стосовно психіатрії, я відповідально вам можу сказати. Там, ну, спілкуючись з тими фахівцями, які працювали з дитиною, вони наполягають на тому, що там нема психіатричного діагнозу. Там є гіперактивність, є гіперактивність. Там нема психіатрії. Але зразу навішувати ярлик на дитину, що вона психічно хвора, це є також злочин.
Розумієте, що відбувається? Батьки, враховуючи проблеми та особливості своїх дітей, відправляють їх на лікування в спеціалізовані санаторії, сподіваючись, що дитина отримує потрібне лікування. В деяких випадках платять за це гроші. Дочка Андрія нещодавно втратила матір і потребувала належного підходу.
Не допрацювали всі ланки, особливо педагогічний колектив, психологи. Не розібралися саме в моментах. Я не можу зрозуміти, що восьмирічну дівчинку не можна було заспокоїти.
Дитина зазнала травмування, у дитини померла матір. От. І психологи, які працювали з дитиною, ми допомогли, до речі, і в цьому, вони побачили не скільки психічні вади, а скільки саме, що дитина постраждала і переносить постійно цей стрес, який пов'язаний з смертю матері. А в закладі, який мав би розібратися з цією ситуацією і зрозуміти, яким чином надати допомогу цій дитині в цей час, дитина ще додатково була травмована.
Тим часом в «Орлятку» скандал довкола так званої методики лікарів отримав інший поворот.
Посмотрите, какая шикарная развязка. Чудесная просто. И все что угодно. Да, плюс там с той стороны строятся потихонечку жилые массивы. Так что, скорее всего, что, может быть, это для того, чтобы раздута такая шумиха, для того, чтобы, как бы, ну, начинать действовать по ликвидации санатория.
Чиста маніпуляція. Просто брудна маніпуляція з боку персоналу закладу. Тому що це саме вони роблять для того, щоб налаштувати батьків Щоб не дати можливість або уникнути покарання персоналу, перш за все, і не дати можливість нормально працювати комісію, об'єктивно оцінити ситуацію.
Люстратору стало відомо, після резонансної історії був звільнений лікар, який прийняв рішення прив'язати дитину. Декілька інших співробітників отримали догани. Але ви ж розумієте, що це аж ніяк не покращує ситуації. Тож люстратор звертається до Департаменту охорони здоров'я міста Києва. Вимагаємо звернути увагу ще й на головного лікаря санаторію «Орлятко» Миколу Мазура і перевірити його на профпридатність. Адже, судячи з його позиції, він виправдовує дії підлеглих. А ще звертаємося до Міністерства охорони здоров'я. Нам цікаво, чи планують всеукраїнську перевірку інших дитячих оздоровчо-лікувальних закладів. Люстратор залюбки візьме участь у висвітленні цих заходів.